Насправді, молоде місто Нетішин має цікаву історію становлення, про що й говорилося у ході одинадцяти історичних читань. Зокрема, стіни краєзнавчого музею вмістили чимало речей, що є нині музейними експонатами й котрі нагадують про ту чи іншу доленосну сторінку у життєтворенні міста.
Дуже приємно, що в, в нашому міському краєзнавчому музеї завжди піднімається тематика, тематика життя українського народу, ось, життя нашої історії нашого села, старої частини міста і історія вже сьогодення, яку ми творимо зараз з вами. Ось. Історії так сталося, що місто Нетішин вже декілька разів відзначає своє тридцятиріччя, починаючи від певного того, що ми починали його забудовувати з сімдесят сьомого року, пізніше якісь були певні історичні віхи в забудові, власне, міста вісімдесятих років. Ну, певна вагома дата, яку сьогодні ми будемо про яку говорити, це, певно, вісімдесят четвертий рік, постанова, відповідно до якої місто набуло відповідного статусу.
Заступник директора з наукової роботи Нетішинського міського краєзнавчого музею Тарас Вихованець стисло надав історичну довідку щодо піднятої теми. У своїй доповіді оперував цифрами й датами.
В свій час, в середині двадцятого століття, відомий французький учений Фернан Бродель закликав істориків вивчати людей у тісному зв'язку з землею, як він говорив, яка їх на собі несе і живить. Отже, давайте і ми в контексті історії Нетішина спробуємо трошки один з аспектів з'ясувати, це кількість нас, нетішинців, з кінця дев'ятнадцятого до кінця двадцятого століття. Отже, кінець дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік, в Нетішині проживало п'ятсот тридцять дев'ять чоловіків, п'ятсот шістдесят чотири жінки, налічувалося сто тридцять чотири і ще трошки двора. Протягом наступних років ще були свої цифри, не буду їх називати, їх дуже складно на слух сприймати. От. Але видно те, що прослідковується така загальна тенденція збільшення населення, зросту. І от ми доходимо до тисяча дев'ятсот десятого року, про який ми вже говорили. І ось тут дуже великий контраст. В першому випадку тисяча вісімсот тридцять п'ять, тут тисяча шістсот вісімдесят шість, дворів в першому випадку триста один, в другому випадку двісті шістнадцять. Очевидно, в цих відомостях, які подавали священник і учитель, фігурує лише православне населення, а не повністю населення Нетішина. Але як нам вдалося з'ясувати, я вже не вдаюся в деталі, кількість іновірців, бо були навіть і мусульмани тут в Нетішині на початку двадцятого століття, загалом кількість іновірців була дуже незначною, трошки більше трьох відсотків.
Населення, тобто фактично ось ті цифри, які я буду називати з кінця дев'ятнадцятого століття, можна сказати, що приблизно таке населення і було.
Цікаво було почути інформацію і про прізвиська та прізвища, що були поширені в Нетішині на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть.
Отже, Бульбак, Бульбак Іванець через дефіс, Васильєв, Венгерець, Венгерець Савчук через дефіс, Гопанчук, Горох, Грабарчук, Данилюк, Земба, Катеринюк, Климюк, Климюк Варенюк, Кузьмінчук, Лишень, Мельник, Нагорнюк, Ніколаєв, Мукосій, ну і так далі.
У період ес ер ес ер, як зауважив Тарас Васильович, відбувалися переписи наявного населення, відповідно, змінювалися й цифри.
Очікуваний приріст населення, який очікувався в тридцятих роках, і як це було офіційно проголошено ще до отримання статистичних зведень того перепису тридцять сьомого року, такого зросту не, не відбулося. То навпаки ще був е, демографічний спад, і таким чином ось цей перепис населення тридцять сьомого року і був визнаний недійсним. Якщо порівняти двадцять шостий і тридцять шостий рік в межах Нетішина, то теж спостерігається незначний спад населення. В період Великої Вітчизняної або Другої світової війни теж було в Нетішині проведено два переписи населення. Один з них являв собою загальний перепис, а другий перепис селян-колгоспників. На десяте жовтня в Нетішині було тисяча, це сорок першого року, тисяча сімсот дев'яносто чотири людини, а селян-колгоспників тисяча сімсот двадцять вісім. На двадцять сьоме лютого сімдесят восьмого року в Нетішині, і далі там цитата така була в графі, населення наявного і тимчасово відсутнього шість місяців і менше тисяча триста п'ятнадцять осіб, господарств чотириста дев'яносто вісім, жилих будівель, як говорилося, чотириста тридцять п'ять.
Згідно з історичними джерелами, з початком будівництва Хмельницької АЕС передбачалося утворення нового населеного пункту.
На, на вісімдесят перший рік прогнозувалося зріст населення при об'єднанні Нетішина і Солоя до десяти тисяч, ну і була перспектива, що воно буде надалі зростати. Ще того самого року Солоя та Нетішин, згідно з рішенням Хмельницького облвиконкому, об'єднались в один населений пункт. У вісімдесят першому році Нетішин став селищем міського типу, а через короткий час, в вісімдесят четвертому році, восьмого серпня, містом районного підпорядкування.
Василь Вихованець, науковий співробітник музею, аргументував доленосний задум щодо набуття Нетішином статусу міста. Переконаний Василь Йосипович, що по-іншому й бути не могло, бо ж із самого початку на цій території проживають працьовиті й хороші люди.
Історична доля, якщо таку персону можна собі якось уявляти, і далі рухала в село науково-технічний прогрес.
Пізнавальними та цікавими пройшли чергові історичні читання, адже як і коли невеличкий населений пункт набув нинішнього статусу, знають далеко не усі. Для більшості рідний Нетішин – це ошатні й компактні вулиці, доглянутий зелений масив, комфортні навчальні заклади, високоповерхівки й звичний пейзаж з вікон, на фоні якого Хмельницька АЕС. Доклали зусиль нетішинці до усього, що маємо сьогодні. Стараймося ж примножувати надбання міста й надалі.